20 листопада у світі відзначають День дитини. В цей день 1989 року була прийнята Конвенція про права дитини, в якій зазначено весь спектр прав людини, що стосується до дітей. Отже, кожна дитина має права. Згідно з Конституцією, всі діти рівні у правах. Та життя кожної дитини найцінніше і перше та найголовніше право – це право на життя. Окрім того, кожна дитина має право на якісне харчування та житло, безпеку, ім'я та громадянство, медичну допомогу, освіту та інформацію. Дитина має право на любов та піклування, дозвіл та відпочинок, а також право на свободу власної думки. Ми – діти світу. Хто б не були наші батьки, де б ми не жили і що б ми не вірили, поводьтеся з нами як з рівними. Ми гідні того, щоб отримувати все найкраще з того, що може дати світ. Захищайте нас, щоб ми мали можливість рости гідно і вільно. Нехай у нас буде ім'я і земля, яку ми можемо назвати своєю. Ми не повинні мерзнути, і в нас має бути дах над головою. Забезпечте нас їжею та місцем для ігор. Якщо ми захворіємо, то нам необхідний догляд. Якщо у нас є проблеми у фізичному чи розумовому розвитку, ви ще більше турбуйтесь про нас і враховуйте наші потреби. Дайте нам можливість жити в сім'ї. Якщо сім'я не може піклуватися про нас, то візьміть нас до себе. Добре навчайте нас, щоб ми могли бути щасливими і плідно прожити життя. Але дайте нам можливість гратися, щоб ми самі навчалися. Захистіть нас від жорстокості, від тих, хто може погано з нами поводитися. Хай у важку годину ми будемо першими, кому ви допоможете. Майбутнє світу залежить від нас. Ростіть нас в умовах терпимості, свободи і любові. Коли виростемо, ми теж будемо пропагувати мир і розуміння між народами. Хай в житті кожної дитини мають місце посмішки, гарний настрій, оточення любові та піклування, радість та чудеса. Хай в кожного буде щасливе дитинство.